Кожного разу, коли ви приїздите в Кременчук, ми вас запитуємо, як справи з переходом до Української церкви, храмів загалом, в Полтавській області і на Кременчуччині, зокрема.
Ну, перехід в нас ще тенденція зберігається, як, як і була і раніше. Тобто ми не швидкі в цьому плані, ми не передові, але це постійна, постійний процес. Особливість недавніх доєднань до Православної церкви України, що приєдналися релігійні громади разом із священниками. Це в місті Лубни, в місті Котельві. І це, ну, це дуже добре, тому що священники доєдналися до Православної церкви України з їхніми парафіями. До речі, дуже дивно, що дехто з парафіян, якби, який заангажований цією багатолітньою пропагандою, відійшов від парафії, але це дуже маленька кількість, декілька людей буквально, які от так фанатично привержені якимось дивним ідеям, які їм заклали ще будучи в Московському патріархаті. От. На Кременчуччині поки що ось ті переходи, які відбулися, доєднання, поки що так і все залишається, але е, звернення людей продовжується до мене і е, парафії готуються до переходів. Це не просто, тому що ну, над священниками там великий контроль, їх там залякують всіляко, ну і тим більше над вірянами. Тому цей процес непростий, але він не зупиняється.
Я думаю, що ви знаєте про ті судові процеси, які, зокрема, тривають у Кременчуці, коли громада виявила бажання перейти до Православної церкви України, а от е, церковнослужителі так цьому противляться і є судові справи. Е, скажіть, от е, переважно це такий мирний процес у нас переходу. Це е, така тенденція буде і зберігатись, так?
Ну, ми не хочемо, щоб це було з якимись бійками, конфліктами, тому що це травмує взагалі суспільство, травмує віруючих людей, тому ми всіляко хочемо цього уникати. Зрозуміло, що цим користуються якби опоненти, тому що провокують конфлікт, і тоді віряни, які хочуть приєднатися до П Ц У, ну, змушені під, під нашими такими вмовляннями якимись, да, відступити. Я гадаю, що ми е, обов'язково це завершиться, цей процес, і я вірю в те, що він буде мирним.